Do you feel the vibes?
І всім, друзі, привіт! Ви на каналі Андрій Прозав Україну, та сьогодні з нами ще мій друг Юрок.
Всім привіт-привіт.
І сьогодні ми знімаємо Dead Rails. Кстати, сьогодні вийшла обновлена обнова Dead Rails. І кстати, коли ми з Юроком лутали місто, нам попався шахтер з ТНТ.
Він мене був раз підірвав, але я був купив клас доктора, і в мене був бинт.
Ну то й слава Богу, я тобі говорив.
О, місто!
Нам одного міста хватає. Ну окей, по хрести йдемо. Окей, друзі, ми йдемо зараз лутати хрести, бо нам ще треба ззаді один хрест і тут хрест.
Коли зайду в кабінку, там зомбі.
Яй.
Це якось за дофіга.
Та я нормально. Хорош. Вони тепер мене менше хп наносять. Що, їх більше нема?
Ай,
Ай, блях.
Ух,
Я за нього патрон просрав.
Я тепер трошки швидше, тому що в мене я змії нема слипу, бо на мене до того зомбаки напали.
А, ну в тебе було, напевно, ще all хп.
Так.
Окей, все, дасть до попора повний бак. Збирай зомбаків, клей.
О, я зомбака з пістолетом вбив.
Йо. Що?
Він в шляпі.
Як зомбака з пістолетом?
Ну він такий в шляпі, в нього не револьвер.
Бачите, яка тут обнова, друзі?
Ну, ми самі відійти від того не можемо.
Я вже просто привик до звичайної обнови Dead Rails.
Я теж. Що це прості зомбаки, які нам нічого зробити не можуть.
А тут тепер з пістолетами і з ТНТ.
О, я статую знайшов, моя.
Саблю, а де? А, тут.
Ой, і золоті годинники. О, патрони і револьвер.
Яй.
О, сабля!
Мені треба, давай, бо в мене нема.
Ох, би.
А! Окей, газетки нам треба. Одну.
Окей, бери ти, просто ми ж друзі, ти мені дозволяв. О, я візьму собі, а я собі пістолет.
Окей, я пішов по хрести.
Окей.
Мінус.
А я собі пістолет з патронами візьму.
Ми чисто як цигани вирвались на чужу територію, але в нас винтовка і їм жопа. <laughs>
Ага.
Просто.
Багаті, багаті, багаті цигани.
Ага, тільки з патронів їх треба три того. Дивіться, бачите, друзі? Ні, Юра, я знов того желізного челіка прибив.
А вот то. Шкода, що вони нічого не коштують.
А жаль. А мені інтересно, скільки цей гівнюк. О, томахок!
Золота ста. А, можна я візьму, ти був забрав саблю?
Та ні, я вже його взяв.
Ну, даш потім.
Не можу, бо я його вже взяв. Та подивіться, друзі, то що? Чекай.
А хоча не треба, я теж саблю знайшов.
Що це?
Я дві золотих статуї знайшов.
Друзі, це що? Юра, хоч прикол?
Який?
Тут кінь возив когось, іди сюди, біля церкви.
Зараз.
Та біля церкви кінь з такою з такою навозкою якоюсь та фіга.
Чуєш, давай поміняю. Ну, хоч я тобі одну золоту статую дам.
Не треба, там вже є саблі. Ну окей, друзі, ми як якраз йдемо лутати церкву, для нас це пройде одна секунда. Друзі, ми залутали церкву два хреста. Один тут і там ще цей. І тут хрест. І спереді ми теж його поставили і знайшли священну воду, бо це імба лут. Ну дивіться, бачите, я маю отакі, отаке і все. Але в тому, то, що желізний це гівно, бо тому що він коштує 100 облігацій не такої і не такої пользі жорсткої дає. І тим більше він замедляє швидкість в 10 разів. І це не імба. Клас.
Ти про кондуктора говориш?
Ні, я про того. Чекай, де міліціонер? Ого.
Вампір?
Ні, я про того говорив, я про желізного говорив. Він взагалі ніякої пользи не приносить.
А. А, кстати, в нього є трошки більший шанс, що молнія попаде, бо залізо притягує його.
Так це кондуктор.
Ні, ну, залізо стається притягує.
Оп.
Так що ліпше залізо.
Юра. Окей, плюс кінь. Окей, друзі, я. Ого, окей.
А що ти тільки одне слово окей знаєш?
Такі. І так, друзі, я з того прибив міліціонера, де це легко було. У мене вже є опит міліціонера, бо я цілу банду прибив.
Все, ні, все, день. Я хотів сказати день.
Юра,
Що?
хоч прикол?
О!
Да, це твій кінь тепер.
Привіт. О, дякую.
Я нечайно в нього раз попав, бо там біля Тіодери була і цей.
Я тебе розумію, я розумію.
Юра? А, окей.
Що?
Нічого. На.
О, дякую. То за статую, так?
Угу. Ні, золота статуя хай буде тут для красоти.
Ага.
Все, отак. Ну окей, друзі, ми їдемо до наступної стації. Для вас це пройде одна секунда. Окей, друзі, дивіться, я одного разу залутав це в соло, Юра трус і то не хоче.
Ну, от я з тобою піду. Я не трус.
Ну то слава Богу, бо чуєш, то легкий банк, скажи, що ми не пішли залутати минулого разу цей, ну, желізний замок оцей. А, ну, та там деякий раз ці ковбої спавняться.
А вони сильні?
Пішло, пішло. Пішли, Юра. Во, про що я говорив.
Я не знаю.
Що, не можеш попасти? Окей, Юра, к потягу. К потягу вали.
Чого?
Хорош.
Я дальній снайпер.
Хе. У мене монітор фіговий. Окей, я трошки підійду.
Бляха. Бляха.
Хендехох.
А ми їх потім ще продамо.
Та їх не можна продавати, бо там один є, коротше, з форту, і він коштує 150 доларів.
А. Та вже пофіксили. Та вже пофіксили, що їх можна. Я зараз сюди наверх залізу.
А як?
Нормально.
О! Ми зараз цей по ним будемо з гармати стріляти.
Мгм.
А де вони, я хіба того не розумію.
Я трошки ісцелюся.
А, вони до тебе всі пішли.
А тут я тепер не можу зцілитися.
Юра, а чого ти в тебе так мало хп?
Вони мені попадав трохи. Бляха, вони там знизу, я коротше, просто заліз сюди.
А як?
А вони теж можуть залазити.
Вони гімнюки.
Іди. Тут ви покажете не можу. А, тут попали.
Мінус. Я це 4 зробив. О, капітан Маршал!
Поможи!
Я не можу. Ай, по мені самі стріляють.
Мене вбили.
Пан, окей. Коротше, ти ползи до мене.
Як в мене тут всі ресурси?
Ползи до мене.
Коротше, якось їх від них відстрілюся, відбиваюся.
Я сказав, ползи до мене, значить повзи.
Повзу.
Окей, друзі, це трошки екшен.
А ресурс?
Окей, друзі, це трошки екшен, я поставлю відео на паузу.
Можеш моїм бинтом зробити.
<coughs> Окей, друзі, я їх просто прибив священною водою. Во для чого треба лутати церкви. Во.
Ну, у нас другого вибіру не було, бо їх було ще забагато.
Ну, та бо я один просто, а Юра здох, бо його прибили ті ковбої.
Та, коротше, це, і вони почали спавнитися, я не побачив, і вони почали по мені стріляти, а в мене перезарядка була.
Ну і слава Богу, що я побачив, я свалив і пішов к потязі, прибив їх священною водою і все.
Ну, коротше, нічого такого не було, поки була пауза.
Та ні, був екшен, що це я їх кинув священну воду.
Ну так. Ліпше перечекай ніч, просто молния може вдарити.
Ну так.
Та більше ніч вже скоро пройде.
Юра, хіба друга година ночі.
А.
Ну окей, друзі, я Юру возрожу і включу відео. І так, друзі, я Юру возродив, тепер з себе і легендарний момент. Давай, збирай речі. Я знайшов капітана Маршала.
Чекай мене і зараз будемо лутати.
Окей. А воно тут гімнюки спавнились. Окей, я вже бачу грабата через стекло.
Ура. Але ще треба це взяти.
Ага. Що це?
Ще треба
Юра, йди сюди!
зараз.
Офігеть!
А, точно, там ж це є. Будь ласка, не лутай без мене. Ти де?
Ходи сюди быстро! Юра!
Олегу звали. Йду, ти де?
Я тута!
Та де?
Тута багато.
А во, бачу. Іду, йду, йду.
Коротше, бери собі.
А почекай!
Дві.
Ну. Ох, я тебе зараз вдарю. Чекай, лутаю патрон.
Коротше.
Будь ласка, може, лиши мені хоч одну пачку.
Коротше, бери, ми їх продамо і все. Бери бандажі. Окей, я їх візьму.
О,
Ми їх можемо продати.
добре.
Ні, Юра, треба їх в сумку брати, бо вони коштують бути 0 доларів.
Все, йдемо. А ще, а чуєш? А во ключ і от відкривай. А, облігація, а друга половина моя.
Окей, там якраз три імба. І гармата наша, друзі. Перший раз ми з Юрою залутали ту хрень. А це я тобі дали, ну, ту хрень?
Що?
Тобі дали цей? Ну.
Очівку?
Та.
Я не дала.
Окей.
Лего, акуратно, не впади.
Окей, і Юра цей збирає тих челіків, бо вони дофіга палива дають. О, і кінь. Імба. Просто, друзі, ми жорстко їх залутали і все.
Якщо що, це, якщо будете чути якісь звуки, то не звертайте уваги просто. У мене є молодший брат. Фух, ну ми просто, нам так повезло.
Ну і за мене.
Ми точно пройдемо ту гру.
Або я це підключив силу Степана Бандери. І все. Нічого складного, просто сила Степана Бандери, Юра.
Ну. Жалко, шкода, що їх вже продати не можу.
Угу.
Ну давай одного візьмемо, як на пам'ять. Або дві сувенір.
Ра-ра-ра-ра-ра. Окей. Окей, викидаємо конів.
А гармат.
Мінус. Це твій міліціонер. А во і гармата.
Вау. Коротше, то імба, вона нам пригодиться, думаю.
Та то логічно, ми шерифів бистро. Пф.
Чуєте? А ми тільки проїхали другу остановку, і у нас вже тут все є.
Ну, бач. Во патрони. Окей, Юра, попробуй стріляти. А во капітан. Ти стрілив з гармати чи ні?
Ні.
Ну ти стріляй. Попробуй.
Я і не стріляю.
Та попробуй стріляти.
Ну.
О, як то кайфово.
Я знаю. Окей, друзі, ми їдемо до наступної станції 2 кілометри і ми все продамо. Друзі, Юра криса, він продав мого капітана і говорить, що ще він його не продавав. Ну я в шоці. Я просто з Юри в шоці.
Я не давав, я тобі чесно говорю.
Я ні, ну я в шоці з цього. Чекайте, тут вампіри я.
Чому ти мені не віриш, скажи?
Коротше, Юра не хоче оправдувати свою відповідь, і він просто продав мого капітана і все.
То я не продавав. Ай, пішов сам.
Ну окей, друзі, ми їдемо до наступної станції, надіюсь, щось попадеться. Окей, я буду потихеньку зупинятись, бо це і там може бути лабораторія. Або баг, або ти продав. Є два варіанти. Не знаю, що.
Ти що, не довіряєш своєму другу?
Я прикидусь, не довіряю.
Ого, таки там.
Це що, поні? Це поні чи ні? Окей. Ні, якщо поні, то це імба, але я його прибив жаль. Я по-другому не словиш. Ні, це не поні. Ще якийсь там будинок. Ні, ну, друзі, якщо білий кінь і в нього фіолетовий хвіст, це вже поні. На єдинорогі можна проїхати 8 кілометрів або 15. На вугіллю хіба 4. Окей, зато нас тепер ніхто не проб'є. А то що за нове місто?
Яке нове місто?
Подивися зліва. Там якесь нове місто.
Рів.
Що за хрень?
Будемо лутати чи ні?
Не знаю. Ну окей.
Ми полутаємо, подивимось.
Бляха. Потяг тупорили. Окей, друзі, ми перечекаємо ніч, залутаємо це місто і подивимося, що там є. Бо це якесь нове, напевно, місто.
Але ми будемо знімати, як ми його лутаємо, бо ми його перший раз бачимо.
Ага. Окей, Юра, погнали.
На.
О, там церква є. Ми хрести заберемо.
А, то просто місто, просто воно трохи далі заспавнило. А ні, не просте місто.
Будь ласка, я тобі чесно говорю, я не продавав твого капітана.
Стендінг. Окей, повірю.
Нарешті, просто я ніколи не брешу своїм друзям, бо я завжди уважаю своїх друзів.
Що тут облігації було?
Серйозно? То таке просто місце?
Юра, ми залутали? Все? А, це легке місто.
Там просто облігації в будинках лежали.
Та real?
Давай твоя сторона, та сторона, а та сторона моя. Там просто в будинках облігації лежать.
Странно чомусь.
Я ну дякую, звісно.
В церкві теж облігації.
Я ну, звісно, дякую за облігації. А от тільки то якось дивно.
А це що за хрень?
Що там?
Мусор пише. Юра.
Що?
О, факел імба.
Я, ну, ще йду ще там шерифа залутаю, якщо будуть щось таке, я тобі скажу.
Угу.
Просто,
Ні, не просто в будинках облігації.
ну, прикольно.
Ну, хоча б це вже плюсом дали.
О, новий зомбі. Новий зомбі цей, з тим, з револьвером.
Шерифи?
Але новий зомбі з револьвером.
А, ну так, бо він цей там говорили, що.
О, там патрони на турель є.
А нам нахер турель?
Короче, давай на установці купимо.
Нас гармата.
Давай ми купимо потім турель.
Ні, у нас є гармата нахер нам.
А. Ну так.
Окей, я револьвер продам. О, броня візьми.
О!
Окей, зомбаки.
А, ну пота в тебе вже був. І що, нормально я виглядаю? Просто я не знаю, як подивитися.
А як я?
А, чуєш, тут ще коли ти заходиш в рюкзак, тут є, що не показано тобі.
Та і нажми патрони к винтовки жовтим таки.
Ага.
І бач, всі патрони твої викинулись.
Капець!
Ну.
Чуєш, то прикольна обнова.
Та я знаю. Можна це і всі патрони викинути.
Якщо тобі не потрібний.
Ага.
Ні, то прикольна обнова.
Але головний мінус, що цей нових зомбаків додали.
Ну так. Але все рівно зато весело буде трохи.
О, клас. Окей. Окей, друзі, ми його їде, ми залутали, просто там просто чисті облігації були, нічого.
Якщо ви то місто побачите, то завжди його лутайте.
Ні, якщо ви хіба в соло граєте, то все. Окей, друзі, нас ніч накачані собаки в Юру знов прибили, ну його вже два рази прибили. Перший раз його прибив знов цей шахтер, І другий раз його перебила товпа зомбаків. Ну, слава Богу, що цей. Я пішов банк лутати, я йому там лишив трошки слитків, два серебряних, один золотий і річ така чи собаки. Я просто нічого не буду робити, стояти в АФК. Ну добре, друзі, перша частина підходить к кінцю. Ставте подобайки, підписуйтесь на мене і на Юрок, і всім пока-пока.